Моя виставка називається «Наш дім Україна», і ця виставка подорожує Україною. Наша виставка проходила в Кривому Розі, Кропивницький, Львів, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ нас запрошував два рази. І перший раз моя виставка була в спілці художників, а другу виставку вони нас запросили на День Незалежності і допомогли нам з аукціоном. Виручені кошти були предназначені нашим захисникам, за які ми придбали автомобіль, шість генераторів американського походження. Все почалося з того, що мій чоловік Шляпцев Юрій, він з перших днів допомагав Херсонський напрямок, багато перевіз людей. І коли захисники освободили село Орлове, з чого й почалося, він там допомагав ремонтувати техніку, танки. І вони кажуть, ну нам нема що подарувати, ми вам подаруємо тубус. І з цього тубуса все почалося. І коли чоловік привіз додому цей тубус, він був у сажі весь. І мені не хотілося його вдома залишати, але е, цей чоловіка, ну як пам'ятка. Йому кажу, давай я його оживлю. Він так мертвий, я його оживлю. І на цьому тубусі я намалювала е, дівчинку зразу, але по телебаченню е, Львів показував такий ролик, що виставляли дитяче взуття і колясочки, що багато тоді на площі, що тоді багато дітей загинуло. І цей тубус я присвятила всім діткам, ну, і живим, і ті, хто вже не з нами. І вийшла така дівчинка-янголятко. Перший тубус, який дав натхнення на роботу, але цей тубус я його не продаю взагалі, хоча його хочуть придбати. Представлені на виставці хвостовики з Бахмута, Снаряди, міни розмальовані, гільзи, тубуси порохового заряду танкові і пороховий, порохового заряду Нона. До війни ми з чоловіком займалися землею, вирощували хліб, соняхи, але так як прийшла війна, на наші поля прилетіли ракети, і вони до, до сьогоднішнього дня не розміновані ці поля. Тому ми зайнялись допомагати нашим захисникам, і я почала розмальовувати артефакти. двадцять шостого лютого буде рік, як я почала малювати. Взагалі я не малювала.
Це подяки. Ось від нього він каже: Юр, на Новий рік тобі подяка.
Гортаємо. Ірини, Ірини подяки. Скільки тут їх теж?
Це от сімнадцятий танковий.
Ага, це, мабуть, теж книга рекордів України за кількістю подяк. Ось скільки подяк у людини.
Ну, багато робив.
От.
Життя, життя для, для фронту.
Да.
Це в Бахмуті.
Ну, він живий?
Не знаю.
дев'яносто п'ять відсотків хлопців, які залишили автографи на цьому прапорі, вже не з нами.
Да. Да.
Окрім моїх робіт, тут є роботи інших фахівців народних з Павлограда, з Дніпропетровська. Долучилися до моєї виставки народні фахівці, і це з різних місць, областей. Наприклад, це Казанцева Олена, Дніпропетровська область, село Обухівка.
Компанієць Ганна, Світловодськ. Кліменко Любов, місто Дніпро.
Філаткіна Світлана, Київ. Молдованова Ольга, Миколаївська область. Косих Ганна, Дніпро. Радченко Ольга, Київ.
Доценко Людмила, Дніпропетровська область, місто Павлоград. Чіп Марина, Полтавська область, С М Т Градизьк. Соколова Михаела, Херсонська область, Чорнобаївка. Клименко Любов, місто Дніпро. Філаткіна Світлана, місто Київ. Це робота Казанцевої. І так вони підписуються.
Ага. Всі роботи так підписані, да, авторський підпис є.
Да, всі роботи так підписуються. Тубуси розмальовані, і це е, літовські шеврони. І чоловік мій познайомився з літовцями, які е, переганяють машини нашим захисникам. І вони попросили, заказали нам, щоб я намалювала їхні шеврони, і вони хочуть ці роботи переправити в Літву і зробити е, аукціон, і за ці виручені кошти допомогти нашим захисникам. Всі роботи, хто хоче придбати, задонати, пишіть мені на сторінку Ірина Липень.